Давайте дізнаємось, як працюють основні текстові функції. Скоріш за все, ви їх бачили у багатьох текстових редакторах, але я дозволю собі нагадати, як вони працюють. Вони можуть використовуватися як в текстовій частині, так і у частині з завданням. У нас є текст. Привіт, любий друже. Ми можемо зробити його жирним, косим, підкреслити, закреслити, змінити його колір і навіть виділити. А також збільшити його розмір, шрифт, зробити якийсь з стандартних форматувань і стилізацію. Якщо вам ліньки видаляти всі ці дивні маніпуляції вручну, ми можемо просто натиснути на цю кнопочку «Видалення форматування». Текст стає як за замовчуванням. Також ми можемо зберігати форматування, щоб продемонструвати його ще раз. Також в нас є індекси. Як це працює? Ми можемо будь-який текст зробити у вигляді маленької частинки знизу або маленької частини зверху. Це дуже зручно, коли тобі, наприклад, треба зробити приклад із степеню або якийсь підпис у англійській. 5 в другій степені. Якщо ми захочемо побачити, як це бачить користувач, ми обов'язково зберігаємо і заходимо у око. Тут можна продивитися весь матеріал. Всім дякую за увагу!